Всім привіт! І я супер щаслива, тому що починається наша поїздка в Париж. Та, ми отримали паспорт Укрзалізниці! Ура! Їдемо! Їдемо на польський кордон. Мені Софія запліла ось такі колоски. Пішла 7 година на кордоні. Привіт, 8 годин на кордоні.
Привіт! Далі вже не буде відео про те, як ми проходили кордон, так як на кордоні зйомка заборонена, де особо у нас не було часу і можливості там знімати, тому коротко розкажу, як ми там проводили час. По-перше, ми стояли на кордоні польському 17 годин. Так, дуже багато, але це не просто так, через те, що були певні зміни в законах і потрібно було робити додаткові перевірки. Ми простояли там такий великий період часу, і через це ми пропустили ночівлю у готелі в Чехії і провели ми в тому готелі лише 40 хвилин. Але якщо про сам кордон, то ми вбивали час просто як могли. Ми там і їли, і спілкувались, і малювали, і гуляли на вулиці. Тому так, це було дуже важко, неймовірно, але поїздка нам сподобалась, тому це все окупилось.
Давай! Ми біля Праги на заправки біжимо перші в туалет! Юху! Хоч би... Да, відкривається. Ми зараз в Чехії зупинилися на заправці, недалеко від Праги. Бібі Брумік. Бібі Брумік. Прикольно. У мене стався якийсь ерор, бо я не знала, що в тунелях є повороти. Там просто розвілка така, і ми... О, о, о! У нас номер просто ого.
Йо-моє, подивіться на цю розкошну ванну. Просто.
Там ванна?
Да.
А вид у нас і вид на Прагу. Ну, прекрасно.
Нам номер дуже подобається, просто бомба. Навіть є якісь шампунчики, кондиціонери всякі, прям клас. І чайок є. Тільки от були ми там 40 хвилин.
Ідемо скуплятися в дорогу. Є навіть чия пудінги. Метро!
Фоткай меня.
Боже мій, яка краса. Там 200 шопс. Сефора! Сефора, Сефора! Ох, тут і запахи. І так, я взяла полуничний чизкейк і зараз мені ще принесуть чай.
Боже мій, тримайте мене семеро, подивіться на це все. Я не зможу. Я тут по-любому, походу, щось куплю. 1149. Ось такий пледик коштує 429. Непогано. Божечки, яка мілято! Мені дуже подобається, що тут зразу в гривнях пишуть. 429 нібито. Ой, шкарпетки такі, боже мій, скільки цього прикольного. Як звідси вийти з порожніми руками? Я не знаю. Просто цей магазин зачиняється через 5 хвилин. Ми так бігли з екскурсії, що просто... І я дуже боюсь, що я просто не встигну. І це єдине, що мене зараз виведе з цього магазину. Це те, що він зачиняється. Мама! Нікі понравилось! Ого! Софій, горка! Софій! Горка! Да! Батько, хто карти?